І ще вчора на цьому майданчику грались діти. Сьогодні ж місцеві несуть сюди квіти та іграшки. Жителі Кривого Рогу вшановують пам'ять дев'ятьох дітей, убитих армією Р Ф касетним «Іскандером» четвертого квітня.
Це діти. Такого не має бути. І оце зло, що, що вони оце роблять. Ви подивіться. Я гуляю тут з дитиною не кожен день, але ми, ми гуляємо тут. Це чиєсь життя. Майте совість і схаменіться.
Прийшла на потрощений дитячий майданчик і Марія. У жінки двоє маленьких синів. Один із них в момент атаки Р Ф був неподалік епіцентру удару.
Такий біль перенести батькам. Я дивлюся на це все. Дуже боляче. Такий самий майданчик є у нас на подвір'ї. Вони там граються кожного дня. Я тепер не знаю, як бути мені працювати і дітей залишати самих на тому такому ж самому майданчику.
Через удар балістичною ракетою загинули вісімнадцять людей, серед них сімдесятивосьмирічна подруга місцевої жительки Ніни. Жінка згадує, ввечері прогулювалася сквером, коли пролунав гучний вибух. Додає, подруга загинула на місці, сама ж вижила дивом.
Такой сума- страшный этот взрыв. Я говорю: "Ложись". Она в правую сторону легла, я в левую. Я осталась жива, а, а она умерла. Сказала, что уже спасти невозможно. Она даже не могла слова сказать. Видно, осколок попал. А как он попал, я даже не бачила.
Вибуховою хвилею та уламками в оселі жінки вибило вікна та потрощило балкон. Понівечене й помешкання місцевого жителя Володимира. Чоловік розповідає, в момент удару був вдома, уцілів дивом.
Я тако дійшов, і ззаді мене вікно упало. Ребра болять тут. Ну, трошки тут ухо, кров була. Руки, пальці не згибаються, побиті. Люди тут бігали, як сумасшедші. Мами кричали, плакали. Там дітки і мами постійно, кожен день. Чоловік по п'ять, по шість, по десять.
Прибирає у квартирі після атаки і Ганна. Каже, від осколків її врятувало друге вікно.
Це був балкон, і там було там два стеклопакети, і там два стеклопакета. Два воно пробило, і, виходить, один стеклопакет він залишився. У мене була така паніка, я кричала вдома сама, в мене не було нікого поруч, і друзі мене витягнули з квартири.
Унаслідок атаки Р Ф поранені понад шістдесят людей, тридцять вісім із них госпіталізовані, п'ятнадцять тяжкі, каже лікар Сергій. Дві жінки та чоловік у критичному стані.
У нього дуже тяжкий стан. Жінки, вони е, общаються в сознанні, а він в комі. Вогнепальні поранення практично у всіх.
Вибухові, осколкові, уламки, каміння, які вилітали, з пошкодженням кісток, е, пошкодженням тулубу, ну, внутрішніх органів.
Чотирьох дітей у тяжкому стані передали до інших лікарень, каже Сергій. сьоме, восьме та дев'яте квітня у Кривому Розі – дні жалоби за загиблими внаслідок атак Р Ф. Наталія Качуровська, Олеся Приходько, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.